Вітання, друзі! Відеоогляд подарунку номер сімнадцять «Оксамитовий мішечок». Тут кілограм шоколадних класних цукерочок різних фірм: Світоч, Рошен, АВК, Конті, Мілка, Несквік, тобто Нестле фірма, Аметист, Харківська бісквітна фабрика. Найсмачніші і найулюбленіші цукерки різних фірм. Тут підібрані. Ось. Упакування ось такий гарний оксамитовий мішечок. Його можна багато разів використовувати, потім вдома, під ялиночку ставити, як декорацію, тому він вам ще багато-багато років послужить. Доставка по Україні в нас безкоштовна при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. Якщо у вас є індивідуальні захцянки, побажання і хочете поміняти, відкоригувати калькуляції, звертайтеся до менеджерів. Якщо у вас велике замовлення, то це все легко і гарно робиться. Ми вам допоможемо. Тому будете задоволені, можете потішити своїх рідних, близьких, колег по роботі ось таким класним, гарним подаруночком. До зустрічі на замовленнях! Ваша унікальна цукерка.